Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя, де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні. Вкраїнська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
України загубилася, а ми тую червона калина витримемо, а ми наша вся Україна, є, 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 сеємо, сеємо.